Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Тимчасово проводжу огляди цін на автомобілі замість Оленки. Прошу не судити строго, я знаю, що ви всі до неї привикли, але ну, поки що так. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. <clears throat> Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Також просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, кому як зручно. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Volkswagen Touareg дві тисячі чотирнадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун, сто вісімдесят три пробігу, двадцять чотири п'ятсот ціна, телефон присутній. Так, шкіряний салон, автоматична коробка. В дереві, як кажуть, та. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. дві тисячі дванадцятого року, двохлітровий бензиновий двигун, двісті три тисячі пробігу, п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят ціна за авто, телефон видно. Так, машинка має панорамний дах, світлий шкіряний салон, бачу. Звичайно, що автоматична коробка передач, парктроніки. Більше інформації за телефоном. Honda сі ар ві дві тисячі тринадцятого року, два і два дизель, сто дев'яносто три пробігу, дев'ятнадцять двісті ціна за автомобіль і телефон присутній. Так, комбінований салон, шкіра Алькантара, мультикермо, клімат. Так, кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander дві тисячі чотирнадцятий рік, два і три дизель, повний привід, шістнадцять дев'ятсот ціна за автомобіль. Телефон до власника є. Комбінований салон бачу.
Форкоп. Більше інформації по телефону. Hyundai Santa Fe. дві тисячі чотирнадцятий рік, два і два дизель, повний привід, дев'ятнадцять сімсот ціна за автомобіль. Телефон є присутній. Так, комбінований салон, автоматична коробка передач. Більше інформації по телефону. Volkswagen Tiguan дві тисячі п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, сімнадцять дев'ятсот ціна. Телефон є. Так, автоматична коробка передач, клімат. Так, підігріви сидінь, мультикермо. Шкода Кодіак дві тисячі вісімнадцятого року. Двигун один і шість дизель, механічна коробка, вісімнадцять дев'ятсот ціна за авто. Телефон є. Так, дуже тонована. Ще трошки підглянемо. Мультикермо, механіка, круїз. Круїз, клімат є. Citroen C-Crosser дванадцятого року, два і два дизель на автоматичній коробці передач, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, дванадцять сімсот ціна за авто. Телефон ось тут присутній. Так, комбінований салон. Так, більше інформації по телефону. Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, дванадцять п'ятсот ціна за автомобіль. Машинка на повному приводі, автоматичній коробці передач, телефон до власника присутній. Покажу вам по салону. Дуже рідко бувають на автоматі. Багато запитують, тому показую. Є такий варіант. Так, тут у нас панорама. Кого цікавить, телефонуйте.
Volkswagen Touareg. Так, тут у нас тринадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун, двадцять дві дев'ятсот ціна за автомобіль, телефон присутній. Чорний шкіряний салон. Так, більше щось нічого, панорами немає. Тут ну, трошки так незручно показувати. Краще подзвоніть, вже вам більш детальніше все розкажуть власники цього авто. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, повний привід, одинадцятий рік в ідеальному стані пишуть, двохлітровий дизельний двигун, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу без підфарбувань. чотирнадцять тисяч ціна, телефон видно. Так, мультикермо у нас є, круїз, клімат, комбінований салон. Більше інформації по телефону. Honda сі ар ві, тринадцятий рік, два і два дизель, механічна коробка, двісті тридцять одна тисяча пробігу, без підфарбувань, сімнадцять дев'ятсот ціна і телефончик видно. Так, шкіряний салон з перфорацією, є підігріви. Так, бачу, є мультикермо, клімат-контроль присутній, фаркоп. Кого цікавить, телефонуйте. Свіженький Nissan Qashqai. Тут у нас чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті вісімдесят чотири пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот ціна, телефони присутні. Так, шкіряний салон, автоматична коробка, мультикермо, клімат-контроль, дисплей, парктроніки і фаркоп присутні. Більше інформації по телефону. Hyundai Santa Fe. десятий рік, модельний одинадцятий, два і два дизель, повний привід, двісті сорок пробігу. Тільки приїхала, сертифікат в наявності, тринадцять п'ятсот ціна за автомобіль і телефон присутній.
Так, чорний шкіряний салон, автоматична коробка, мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль. Все, що потрібно, є. Парктроніки, фаркоп присутній також. Ford Kuga дев'ятнадцятого року. Двохлітровий дизельний двигун, сто шістдесят дев'ять пробігу, дев'ятнадцять дев'ятсот ціна, телефон присутній. Так, салон комбінований, шкіра Алькантара. Більше інформації по телефону. Nissan Qashqai вісімнадцятого року, один і шість дизель, двісті тридцять шість пробігу. Е, так, у нас двадцять дев'ятсот ціна. Музика Bose, комплектація Tekna. Телефон присутній. Шкіряний салон. Механічна коробка, як на диво. Фаркоп, парктроніки присутні. Більше інформації по телефону. Nissan X-Trail. Двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, дві тисячі одинадцятий рік, тринадцять чотириста ціна за автомобіль. Телефони є. Так, по салону. І глянемо ще з іншої сторони. Семимісний Nissan Qashqai. Двохлітровий дизельний двигун, повний привід, музика Bose, без підкрасів. Це у нас є десятий рік, модельний одинадцятий. Ксенон, панорамний дах, дванадцять дев'ятсот дев'яносто ціна. Телефон видно. Так, є підігріви, бачу. Клімат-контроль, мультикермо. Все видно. Більше інформації за телефоном. Шкода Kodiaq Scout. двадцятий рік, сто шістдесят дев'ять пробігу, повний привід, тридцять вісім тисяч ціна за автомобіль, двохлітровий дизельний двигун, сто сорок кіловат. Телефон є. Так, салон комбінований, шкіра плюс алькантара. Ну, тут коментувати не потрібно. В такому автомобілі є все. І мультикермо, і круїз, і клімат, і дістроніки, парктроніки, все, що потрібно.
Volkswagen Tiguan. Так, Tiguanчик у нас п'ятнадцятого року, повний привід, двохлітровий бензин. Не бите, не фарбовано, все крім шкіри, сто дев'яносто вісім пробігу, тринадцять сімсот ціна, телефон видно. Ford Escape. дев'ятнадцятий рік, один і п'ять бензин на автоматичній коробці, шістдесят тисяч пробігу, чотирнадцять дев'ятсот ціна. Відкрийте, якщо можна, то. Так, зараз нам відкриють. Так, по салону є сидіння з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль присутній. Кого цікавить, телефонуйте.
Пластмасова спинка і поставили забрану, тут чебурека.
Так, два Нісанчики X-Trail. Так, двохлітровий дизель сто двадцять сім кіловат, десятий рік, механічна коробка, повний привід, пробіг сто дев'яносто три тисячі, пригнаний з Німеччини, сертифікат в наявності. чотирнадцять двісті, телефон присутній. Шкіряний салон, бачу, є, мультикермо, механіка. Кого цікавить, телефонуйте. Зараз покажу другого, другого брата. Е, так, тут у нас дванадцятий рік, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, двісті двадцять вісім пробігу і телефончик є. Виглядають ідентично, тут механіка, тут автоматична коробка. Так, салон тканина, бачимо. Більше інформації по телефону.